Дорогі друзі, вітаємо сьогодні вас на нашому ефірі. Мир і благословіння кожному з вас. Нехай Господь сьогодні благословить, нехай покриє своєю благодаттю, своєю милістю, своєю любов'ю. Нехай це слово сьогодні принесе благословіння тобі. Принесе благословіння твоїй сім'ї, твоєму дому. Щоб це слово сьогодні дійсно доторкнулося до твого серця. І ти пізнав, хто такий Господь, як Він сильно тебе любить, як Він хоче благословляти тебе, як Він хоче зливати на тебе свою благодать, свою милість, свою любов в твоє життя, міняти твоє життя, наповняти твоє життя і благословляти твоє життя. Нагадую вам ще раз, слідкуйте за нашими ефірами. Скоро буде об'явлення. Ми будемо давати об'яву і буде молитовний ефір. Ми будемо молитися за вас. Ми будемо молитися за ваші сім'ї. Ми будемо молитися за зцілення, за звільнення і за благословіння. Якщо ти вже роками борешся з якимись хворобами, з якимись недугами, в тебе буде чудовий шанс, час приєднатися до цієї молитви, де ти можеш отримати своє зцілення і благословіння, тому що Бог буде ісціляти тебе, Він буде благословляти тебе. Неважливо, яка хвороба, Бог може зцілити будь-яку неміч, будь-яку хворобу. Обов'язково розкажи друзям, розкажи знайомим, рідним. Скажи, що буде молитва, там будуть молитися. І ти можеш бути здоровий. І Бог благословить тебе. Щоб люди під'єднались, скинь ссылку на канал. Поділися каналом, скажи, тут, на цьому каналі будуть молитися. Слідкуй, коли об'являть вечірні молитви. Буде молитва. Молитва зцілення, зціляюча молитва. Ми сьогодні молимося, ми сьогодні бачимо, як Бог ісціляє людей, як Бог благословляє людей, як Бог забирає тягарі, як Бог звільняє від залежностей. Бо Він любить. Він робить це сьогодні для тебе і для мене. Тому не пропусти цей ефір, обов'язково поділися нашим відео, постав лайк. Якщо ти ще не підписаний на наш канал, підпишись на наш канал. То ти будеш отримувати живе слово, діяльне слово, благословенне слово, яке буде міняти твоє життя. І вірю, одного разу ти прийдеш в небо до нашого Господа і Спасителя. І сьогодні Він кличе тебе. Сьогодні слово для кожної людини. Це не стосується тільки віруючих людей. Тільки тих, які вже прийняли його як свого Господа і Спасителя. Сьогодні Бог каже, що Він кличе тебе. Сьогодні Бог говорить до тебе, Він говорить в твоє серце. І сьогодні багато людей живуть своє життя.
Багато кажуть, я добра людина, я нікому нічого поганого не зробив, я живу добре своє життя, в мене все добре, я вірю в Бога, Бог є. Але якщо я задам тобі сьогодні запитання, щоб ти дав відповідь сьогодні, коли закінчиться твій земний шлях, закінчиться твоє життя, як ти вважаєш, куди ти прийдеш? В рай чи в ад? Це важливе запитання для кожного, для кожної людини на цій землі. Куди в кінцевому результаті я прийду? Де буде моя вічність? Чи я буду з Богом, чи буду з дияволом вічно в аду, на вічних муках? Хочу сказати одне. Диявол зробить все можливе. Він хоче, щоб ти був з ним там. Він хоче, щоб ти грішив, щоб ти жив розпусним життям. Я вірю в Бога, але я живу так, як я хочу. Я вірю в Бога. А там якось буде, там якось прийдемо, там будемо бачити. Це все неправильні думки. Сьогодні я говорю тобі, що Бог приготував ад для диявола. І тільки для нього і для його слуг. Бог не хоче, щоб люди були в аду. Він не хоче, щоб люди вічно мучилися. Тому Він приготував для нас спасіння. Тому Він в Євангелії від Івана в 3 розділі 16 вірші говорить: «Бо так я полюбив світ, що віддав свого Сина єдинородного, щоб кожен, хто вірує в мене, не загинув, але мав життя вічне». Задайся сьогодні цим запитанням. Задайся, де ти будеш, куди ти прийдеш в кінцевому результаті. Ти навіть можеш сказати, та я не вірю в Бога. Бога не існує. Але буде кінець. І ти пристанеш на суд. І ти почуєш своє ім'я. І Бог скаже, ти йдеш в ад. Тому що ціле життя ти грішив, ти був грішний. Ти не захотів покаятись, ти не хотів вибрати вічне життя. Ти не хотів вибрати спасіння і благословення. Він дає сьогодні тобі вибір. І від твого вибору залежить, де буде твоя вічність. Це залежить тільки від тебе.
Бог для того, щоб ти був спасений, був з ним в раю зробив все, все можливе. Він віддав свого сина. Він віддав свого сина на тяжкі муки, щоб ти жив. На хресті по-справжньому мали би висіти ми. Кожен з нас, за наші гріхи, за наші провини, тому що ми народилися вже грішними. Ми мали страждати, але Бог прийшов і заплатив за це ціну. Він дав це благословіння. І зараз вже дуже швидко, дуже скоро ми вже будемо святкувати Пасху. Для кого це дійсно свято спасіння, благословіння, а для когось це просто обряди. Бо ми звикли робити те-то, те-то й те-то, напекти паски, ковбаса, яйця, все-все-все зробити. Зробити всі обряди, все, що потрібно до Пасхи. Там то не роби, то можна робити, то не можна робити і так далі. А Бог десь там. Я прийду в церкву, я помолюся, Бог мене почує. І знаєш, обряди – це є релігія. Це є релігія, яка веде тебе в ад. За цією релігією, за цими обрядами Бога не видно. Бог десь там, Він не є на першому плані. І тому, коли прийде Пасха, у нас буде святковий ефір, ми будемо говорити про це. Щоби ти міг дійсно зрозуміти, що таке Пасха, що таке Великдень, що таке сталося тоді, в той день, в той час, 2000 років тому. Сталося твоє спасіння. Сталося те, що Христос прийшов і заплатив ціну, щоби ти жив вічно з Ним в небесах, щоби ти жив на цій землі і був благословений у всьому, щоби твоє життя було щасливим, щоби ти насолоджувався своїм життям. Він хоче благословляти тебе, Він приготував всі благословіння неба для тебе. Але Він очікує твій вибір. Він очікує, що ти вибереш Його. Він очікує, що ти дозволиш Йому війти в твоє серце, торкнутися твого життя, змінити твоє життя. Що ти дозволиш Йому благословити тебе і злитися, ввійти, поміняти і подарувати тобі спасіння. Тому це є твій вибір, де ти будеш в кінці свого життя. Де ти будеш? Сьогодні Бог кличе тебе у свої небеса. Він кличе тебе, Він говорить сьогодні для тебе. Покайся, навернися з своїх злих доріг, відвернися від своїх гріхів. Стань на мою дорогу, стань на мій шлях. Я люблю тебе. Я не хочу, щоб ти йшов в ад. Я не хочу, щоб ти мучився вічно. Це вічно. Це не день, не два, не година, це вічно. Бог цього не хоче. Хтось жартує над адом.
цими жартами, не розуміючи справжніх речей, не розуміючи справді, що це таке і куди вони рухаються. Але Бог приготував сьогодні благословіння для тебе. Сьогодні Він через нас, через проповідників, Він закличе тебе. Кличе тебе в небеса. Каже, відкрий своє серце для мене. Я благословлю тебе. Я ізлию в твоє життя. Я для тебе приготував так багато. І я хочу сьогодні дати це тобі. Я хочу, щоб ти був щасливий. Я хочу, щоб ти був здоровий. І я хочу, коли закінчиться твоє земне життя, ти був знайдений в книзі життя записаний. Коли ти прийдеш перед ним, він відкриє книгу, прочитає твоє ім'я, скаже, заходи. Я тебе чекав. І ти війдеш в вічну радість, вічне щастя, вічну благодать, вічну милість. Багато відвернулись від Бога. Багато є людей, які покаялися, які віддали своє життя, але в певний період свого часу вони просто зневірились, вони опустили свої руки. Сьогодні Бог говорить до тебе, повернися до мене. Я люблю тебе, я не залишав тебе. Диявол тебе обманув. Дуже жорстко він тебе обманув. Щоби ти залишив мене. Щоби ти зневірився, щоби ти опустив свої руки, щоби ти здався. Щоби ти одного разу сказав, Бог не любить мене, мені не треба такий Бог. Бог мене залишив. Бог мені не відповідає. Диявол обманює. Він зводить. Він робить все, щоби ти зійшов. Щоби ти не прийшов в небеса, щоби ти не отримав це благословіння неба. І сьогодні Бог говорить до тебе, Він кличе тебе. Каже, відкрий своє серце. І я війду, я буду з тобою вечеряти. Я буду Богом твоїм, який буде благословляти тебе, захищати, оберігати. Чому, коли ми приходимо до Бога, багато людей приходять до Бога тільки тоді, коли щось стається. Коли все добре, нормально, я собі живу, у мене нормальне життя. Но коли щось стається, всі зразу біжуть до Бога. Всі зразу згадують Бога. Всі зразу кажуть, ой, коби би Бог поміг. Ой, як Бог поможе. І коли навіть сталася ця ситуація в нашій країні, коли прийшла ця війна, куди люди прийшли? До Бога. Але віддати йому своє життя, але покаятися, але навернутися до нього не хочуть. Їм добре грішити, їм добре вживати алкоголь, курити, мати погані звички, матюкатися, бо це норма життя. Мені добре, але коли щось стається, Господи, поможи, Господи, благослови. Господи, де Ти є? Господи, чому так сталося?
І Бог каже, ну тому що ти не хочеш довіритись мені. Ти не хочеш віддати своє життя мені. Диявол тебе розрушає. Він прийшов, щоб вкрасти, вбити, знищити. Він прийшов, щоб забрати твоє життя. Він прийшов, щоб тебе знищити, щоб тебе привести в ад. Чому ти сьогодні говориш, Бог, чому ти мені не допомагаєш? Бог, чому ти від мене відвернувся? Бог, чому ти зробив це і це? Але насправді Бог каже, ти від мене відвернувся. Ти не хочеш зробити вибір. Я тобі не потрібен. Я тобі не потрібен в твоєму житті. Може тобі добре пити алкоголь, собі розважатися, жити гріховним життям, блудним життям. Але коли приходять обставини, приходить важка хвороба, приходить рак, всі біжать до Бога. Всі кажуть, що Бог є. Тому Бог сьогодні дає тобі вибір. Він сьогодні кличе тебе. Він хоче тебе спасти. Він хоче благословити тебе. Він хоче, щоб ти був його дитиною, яка унаслідує всі благословіння неба. Дитиною, яка отримає все, що Бог пообіцяв. Він любить тебе настільки сильно. І сьогодні твій вибір. Чи ти обереш продовжувати жити далі так, як ти живеш? Або ти зміниш своє життя, довіривши його Ісусу Христу, довіривши його Богу. І це велике свято Великодня для тебе дасть нове значення, нову силу. Ти по-новому пізнаєш, що таке Великдень, що таке насправді Пасха, що таке насправді зробив Христос для кожного з нас. Я хочу зачитати одне місце Писання про одну людину, яка зробила свій вибір. І зробила правильний вибір. Вона вибрала Ісуса Христа як свого Господа і Спасителя. І в її дім прийшов Бог. І в її дім прийшов спасіння. Цей чоловік прагнув побачити Бога. Він прагнув зустрітися з Богом. Він був митником. Він був грішником. Він робив дуже погані речі. Він обкрадав людей. Тому що колись в Ізраїлі митники це були найгірші люди. Їх ніхто не любив, їх всі ненавиділи. Тому що вони збирали гроші, вони витягали все з людей. Вони були самими найгіршими. І цей митник, він в своєму серці захотів побачити Ісуса. Він захотів зустрітися з Ісусом. Сьогодні зараз Бог буде торкатися тебе, твого серця. І в твоє бажання прийде, в серце прийде бажання зустрітися з Богом, зустрітися з Ісусом, так як зустрівся цей чоловік.
Ти не програєш, ти будеш благословений. Ти ніколи не пожалієш про свій вибір. Нехай Бог благословить. Це Луки, Євангелія від Луки, 19 розділ, із другого вірша ми будемо читати цю чудову історію. І ось чоловік, що звався Закхей. Він був старший над митниками і був багатий. Бажав бачити Ісуса. Хто він? Але за народу не міг, бо малий був на зріст. І забігши вперед, він виліз на фігове дерево, щоб бачити його, бо він мав побіч проходити. А коли на це місце Ісус підійшов, то поглянув угору до нього і промовив: Закхею, зійди зараз додолу, бо сьогодні потрібно мені бути в домі твоїм. Сьогодні Бог говорить до тебе. Марія, Іван, Петро, Микола, Світлана, Андрій. Мені сьогодні потрібно бути в домі твоєму, щоби хвороби пішли, щоби немочі пішли, щоби диявол перестав розрушати твою сім'ю цими залежностями, алкогольними, наркотичними, тютюновими. Він каже, мені сьогодні потрібно бути в твоєму домі. Відкрий свій дім для мене, щоб я увійшов. І той, що робить Закхей, каже, і той зараз додолу зліз і прийняв його з радістю. А всі, як побачили це, почали нарікати і казати, він до грішного мужа в гостину зайшов. Став же Закхей та й промовив до Господа: Господи, половину маєтку свого я віддам ось убогим, а коли кого скривдив був, чим, вернув четверо. Ісус же промовив до нього: сьогодні на дім цей спасіння прийшло, бо й він син Авраамів. Син бо людський прийшов, щоб знайти та спасти, що загинуло. Коли ж вони слухали, це розповів він іще одну притчу, що був він недалеко від Єрусалиму. Вони ж думали, що об'явиться Боже Царство тепер. Ісус прийшов в дім Закхея, і Закхей його прийняв з радістю. Закхей побачив, що йому потрібен Ісус. Він побачив, що йому потрібен Бог. Люди нарікали, люди бачили, як він ж такий грішник. Як, Ісус, ти йдеш до нього? Він взагалі недостойний, щоб ти до нього додому прийшов. І сьогодні диявол говорить. Він каже, ти недостойний, щоб Бог до тебе прийшов. Подивись, який ти грішний. Подивись, що ти витворяєш, подивись, що ти робиш, подивись на своє життя, як ти живеш. Бог не прийде до тебе ніколи. Він не хоче мати з тобою справи. Насправді це не так. Ісус каже, я прийшов, щоб спасти те, що загинуло. Я прийшов, щоб звільнити. Я прийшов, щоб благословити. Я прийшов, щоб дати тобі життя. Життя сьогодні дати. І той, хто зараз, можливо, лежить хворий.
Діагноз рак. І вже думає про смерть, бо каже, я прийшов дати тобі життя. Можливо, у тебе інакша якась важка хвороба. Бо каже, я прийшов, щоб дати тобі життя. Дозволь мені сьогодні увійти в твій дім. Він звертається до тебе, він кличе, він каже тобі сьогодні. Мені потрібно бути в домі твоєму. Щоби прийшло звільнення, щоби прийшло моє благословіння, щоби моя благодать покрила твій дім, щоби моя рука була в твоєму домі, щоби ти був під захистом моїм, під охороною моєю. Ти не знаєш, що буде завтра. Ми бачимо, що люди живуть. Прилітає ракета. Життя закінчується. У нас є час сьогодні. Зараз. Сьогодні цей час, щоб зробити свій вибір. Зробити вибір, піти в ад чи піти в рай. Довірити Богу своє життя чи не довіряти. І ті люди, які не встигли це зробити, вони просто йдуть в ад. Вони не встигли віддати своє життя Богу. Просто прилетіла ракета і забрала життя. Просто пішли, підірвались на міні. Все, життя закінчилось. В тебе є вибір. Сьогодні Він кличе тебе. Сьогодні Він хоче, щоб ти був спасений, щоб ти був благословений, щоб ти насправді пізнав, що таке Великдень, що Христос зробив на хресті. Кожна рана, кожна крапля крові – це заплата за тебе, щоб ти мав життя, життя з подостатком, щоб ти мав вічне життя, щоб ти був благословений. Це все заради тебе. Він кличе тебе. Ольга, Наталія, Сергій, мені потрібно сьогодні бути в домі твоєму. Михайло, мені сьогодні потрібно бути в домі твоєму. Щоби благословіння моє прийшло. Щоби прийшло спасіння на твій дім. Щоби прийшло благословіння на твій дім. В тебе є зараз прекрасна можливість. Ми зараз будемо молитися. Ми зараз будемо з вами молитися. У цій молитві. Просто зараз схили свою голову. Якщо хочеш, підніми свою руку. Просто до нього, простягни до нього. Щоб він благословив тебе. Я хочу привести тебе в молитві покаяння, провести тебе до нашого Бога, до нашого Батька. Одного разу мене вели в цій молитві покаяння.
Коли я приймав Ісуса Христа як свого Господа і Спасителя. Я хочу привести тебе до Нього, до Ісуса, до Його ніг, щоб ти сьогодні отримав це благословіння, щоб ти отримав спасіння. Просто зараз, від щирого серця, просто від щирого серця говори зі мною цю молитву, підніми свою руку, і нехай Бог благословить тебе. Отець Небесний, я приходжу до Тебе в молитві. Я каюся у всіх своїх гріхах. І прошу Тебе, прости мене і очисти. Я вірю, Ісус Христос, Ти є Господь. Я вірю, що Ти помер за мене на хресті, поніс всі мої провини і дарував мені спасіння. Війди в моє серце і стань моїм Господом і Спасителем. Я віддаю Тобі своє життя. Керуй і веди мене, і направляй своїми дорогами і шляхами. Дякую, що простив мене і прийняв таким, який я є. Амінь. Я вітаю тебе. Якщо ти молився цією молитвою, Бог почув тебе. І сьогодні в твій дім прийшло спасіння. Тато, благослови цей дім. Благослови кожного, хто молився цією молитвою. Війди в їхнє серце. Благослови, Господь. Дай їм пізнати, який ти є. Дай їм побачити, який ти є. Дай їм зрозуміти, який ти є, Господь. Щоб вони від усього серця повірили, що ти всемогутній і всесильний. І що ти любиш їх. Безмежно любиш своєю любов'ю. Дякую тобі, тато. Благословляю твоє ім'я. Я прочитаю ще об'явлення від Івана. Це 3 розділ, 20 вірш. Він каже так: «Ось стою я під дверима та стукаю. Коли хто почує мій голос і двері відчинить, я до нього війду і буду вечеряти з ним, а він зо мною». Він стукає в твоє серце. Він любить тебе. Він кличе тебе. Іди до нього, біжи до нього. І нехай він тебе благословить. Поділись цим ефіром, що ти знаєш людину, якій потрібне спасіння. Поділись цим ефіром, постав лайк, обов'язково напиши коментар. Нам важливо, як Бог міняє твоє життя. Ми хочемо разом з тобою радіти, ми хочемо разом з тобою дякувати Богу, що Він торкається тебе словом і міняє твоє життя. Тому нехай Бог вас благословить. В ім'я Ісуса Христа. Амінь.